Добрий день, наші спортсмени та вболівальники всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». п'ятого лютого вже розпочався другий етап на рівні територіальних громад. Ми презентували формат проведення змагань та їх оформлення. Уже завершився конкурс з вибору обласного спортивного талісману шкільних ліг. Ви голосували за тварину, яка репрезентуватиме Вінниччину та уособлюватиме спортивний дух кожної із команд. Рада вам повідомити, що в результаті запеклої боротьби між двома кандидатами перемогу здобув лис. Очікуємо на появу нашого нового символу на районних та обласних етапах змагань. Кожен заклад вже вибрав свою тварину для створення індивідуального, впізнаваного логотипу. Наразі тисяча вісімсот дев'яносто п'ять учнів та учениць позмагались за першість у своїх громадах. Змагання відбулись з баскетболу, серед дівчат змагання проведені у п'яти громадах, серед юнаків у шести, з волейболу, серед дівчат у семи громадах, серед юнаків у восьми, з футзалу у семи громадах, зі спортивного орієнтування у шести громадах, з черлідингу у трьох громадах. Упродовж лютого, початку березня всі громади області завершать проведення другого етапу змагань. Краща команда буде боротися за перемогу на районному рівні вже у березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року. На початку травня ми дізнаємось, які команди стануть кращими в області. Саме вони представлятимуть наш регіон на загальнодержавному рівні. Бажаю усім успіхів, сил, витримки та жаги до перемоги. Хочу наголосити, що ці змагання не лише для спортсменів, а й для справжніх вболівальників за своїх однокласників, за свою школу, громаду, область. Разом переможемо, пліч-опліч йдемо до мети.